Доброго ранку.
Вітаю, дітки, рада вас бачити.
Я вас теж.
Як ваші справи?
Добре.
Вмикайте звук, малятка, вмикайте камери, давайте поспілкуємося, налаштуємо.
А ми сьогодні будемо на цьому управлінні, ну як його там?
Ні, але трішки вправу будемо.
Там, де настрій треба перетягувати.
В Джемборді будемо, тільки будемо іншу вправу там робити.
Будемо? Ура!
Так, малятка, добре.
Ганна Олексіївно.
Не отображается, Ганна Олексіївна.
Ще раз.
Экрана нет.
Не бачите мого екрану?
Экрана нет у меня. Чё?
Так. Так.
Так, давайте я спробую ще раз.
Тут написано: Анна Бурлака запустив демонстрацію екрану.
Так,
Ні, тут не.
Является организатором.
дітки, ще раз доброго ранку.
Мгм.
Доброго ранку.
Анна Олексіївна, а де ви були?
Та інтернет викинуло мене.
Ого.
Інтернет не працює. Дітки, зараз бачите мій екран?
Так.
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 Що на задньому фоні якісь фіолетові штучки.
Так, слава Богу, що працює. Рада вас бачити, дітки.
Я вас
Так.
Що інтернет-зв'язок сьогодні нам попрацювати.
Ганна Олексіївна, что? Ганна Олексіївна,
Так,
Я вас
что, реально с этого первого выходного начинаются каникулы?
Так, ми якраз про це з вами поговоримо. По-перше, вам
Нехай день буде ясним, а настрій тільки
я вам бажаю, щоб день був ясним, а настрій тільки прекрасним.
Буде ясно,
Розкажіть, будь ласка, який у вас сьогодні настрій? Ну, реакцію поставте. Який у вас
Ну, у меня просто обычный.
Звичайний, не радісний. Так, це не те.
Ой, не то, не то, не то.
Міланка, прокидайся.
Ну, вот так вот. Ну, вот так вот.
Настрій добре. Юлічка, дякую, що ручкою показала. Полінка, Ілюша, камеру включи. Ігорьок, хороший настрій, рада це бачити. Так, Кірюша, Полінка, Ілюша, як ви, як ваш настрій?
Нормально.
Добре, рада це чути. Ілюша, Кірюша, як ваш настрій?
Ой. Ой-ой-ой.
Добре, Кірюша, побачила твій настрій, дякую. Ілюша, гарний настрій також мені показує, рада це бачити.
Анна Олексіївна, все добре, але тільки холодно.
Холодно в приміщенні, розумію. Треба одягатися.
Я окно хочу закрыть. Я аж холодно стало.
Треба тепліше одягатися. Так, допоможіть мені, будь ласка, прокоментувати сьогоднішній день. Полінка теж написала мені в чат, дякую.
Можна я?
Я ні до чого, правильно.
А почему еще новое нельзя выбрать?
А чё? А, Тимур.
А, ну ладно.
Тимур, Тимур.
А София ж уже была вроде как.
О, я, ура!
Ага. Так. Тобі слово?
Сьогодні 22 грудня 2022 року. День тижня, четвер.
Четвер.
Погодні сьогодні похмуре.
Так.
Неба немає.
Похмуре, похмуре.
Похмуре.
Угу.
Температура повітря 1 градус, опадів не було.
Угу. Так, дякую тобі за коментар. І отже, четвер, 22 грудня, у календарі значиться з таким святом. Сьогодні день
З днем енергетика.
енергетика. Так, хто такі енергетики?
Енергетики – це такий напіток.
Это такие напитки. Напиток.
Ні, ну є такий напій, згодна. Ой, така цікава відповідь, я навіть такої не очікувала, але дякую.
Энергетик.
Енергетик – це такий напій. Так, а якщо людей і професії ми візьмемо, то хто такі енергетики, Юля?
Это что, лампочки обычные, которые
Енергетики.
Кірюшка, якщо хочеш сказати, піднімай, будь ласка, руку.
включили.
Юля, тобі слово.
Енергетика це коли світло, вода.
Так, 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 дякую за відповідь. Кірюша, тобі слово.
Энергия это то, на чем працюют, например, электростанции, которые нам дают свет.
Так,
И вот эти энергобашни, которые у вас на экране.
так, енергобашти, дякую.
А можно просто подойти и вырубить одной трубкой весь свет во всем городе.
Ага, так, дякую за відповідь.
Отрубить воду.
Тимурчику, тобі слово. Ігорьок, бачу твою ручку, бачу, потерпи. Тимурчику, тобі слово.
Тому що у енергетика є заводи, которые они працюють, энергия чайника и все такое.
Так. Так, тобто електрична енергія. Енергетика стосується електричної енергії. Ігорьочок, тобі слово.
И что я хотел сказать?
А, зараз Тимурчику договори, і Ігорьок тоді відповість. Ну, так, поки Тимурчик думає, Ігорьок, тобі слово. Тимурчику поки.
Не, я уже я просто, ну, вы просто сказали.
А, ну так кажи, я ж кажу, Тимурчику договори, а потім Ігор скаже.
Ну, почему людина п'є енергетики, тому що вона любить енергетики.
Напевно, відчуває брак енергії, хоче її взяти з напоїв, але це не найкращий вихід. Краще з'їсти якусь калорійну їжу, так?
Ну да, я знаю.
Добре відпочити, поспати, з'їсти калорійну їжу – це дасть кращий, корисніший заряд енергії.
Енергетика.
Ігорьок, тобі слово, що хто такі енергетики?
А я
Енергетики — це ті, які проливають воду, інтернет, строять ось такі от башеньки, у яких провода.
Башні. Цікаві відповіді, дякую. Полінка Лавриненко, тобі слово.
Я думаю, що енергетики – це такий батончик.
<laughs> Цікаві відповіді. Але все ж таки енергетик сьогодні з Днем енергетика. Енергетики – це люди, які займаються енергозабезпеченням. Зараз у час війни, коли Росія намагається зруйнувати нашу інфраструктуру, енергетики, вороги.
Ні, це вороги, це вороги, вороги.
Енергетики – це ті люди, які відновлюють енергопостачання, які ремонтують, які забезпечують постачання електроенергії в наш дім. Це зараз не менш важливі люди, як і наші Збройні Сили України. Це ті люди, які забезпечують нас електроенергією. Так, ну і, звичайно ж, це те, за допомогою чого ми отримуємо електроенергію. Гаразд, але ми поговоримо сьогодні не про те, що наближається вже ось-ось.
Зимові
Зимові канікули!
Так, зимові канікули. І пропоную вам виконати таку вправу. Напишіть, будь ласка, от я ж тут аж 5 варіантів вам дала, <clears throat> які небезпеки чекають нас під час зимових канікул. Зараз я вам
Ура!
небезпеки.
надсилаю у чат посилання, а ви напишіть, будь ласка, які небезпеки нас очікують.
Небезпеки, так?
5 можете вказати аж варіантів.
Так це либо небезпечно, или как?
Те, що може бути небезпечним під час зимових канікул.
Добре.
Ось дивіться, я теж пишу. Я пишу перший варіант на кризі, другий варіант.
Ганна Алексеевна, где буква Н? Я ее не могу найти.
Ну, шукай, як же я тобі допоможу.
Покажите, какая. А, вот она.
Курі.
Анна Олексіївна, а в мене ось таке от вибилося, не вдалося відкрити папку профіля.
Угу. Так.
А можна поранитися на горі? Или просто?
Ігоре, спробуй ще раз зайти за цим посиланням. Напевно, ти як вважаєш?
Не всі зависли.
Ну, тому що можна, тому що если ты не, ну, если ты не можешь вставать нормально, то может ты, поломаешь что-нибудь себе. У нас там 200 с чем-то.
Так, ну напиши під час зимових розваг або під час катання. Якось так напиши.
Все, вроде бы открылось.
Ігорьок, вийшло зайти?
Час.
Так, щось вийшло.
Добре.
Один я.
На, до, до,
На льоду.
Угу, все правильно.
вибігати на
Так, а я зараз відкрию і будемо бачити вже нашу спільну презентацію.
Ну,
Що ж ви вважаєте небезпечним?
А що це? А, тут раз, два,
О, все відкрилось, ура.
Угу.
5, 6, 7, 8, 9, 11, 12.
Анна Лукина, я не могу писать просто. А почему я написала?
А что, Анна Алексеевна, что такое? Потому что она, а на втором у меня что-то неправильное засветилось 10.
Дітки, якщо ви пишете дуже велику фразу, там обмеження на 25 символів. Можливо, просто треба її скоротити.
Я оце
Как я не могу?
І ще
саме большое.
Так. О, як гарно ви написали. Тільки не можна пишеться окремо. А це хто написав? Бурульки, снігопад? Полінка Лавриненко, дякую. Град пишеться з буквою Д. О, ще хтось додав. 5 варіантів.
Это я додав.
Дякую, Кірюшка. 5 варіантів.
Не можна вибігати на дорогу, то так скользко.
Поки ви не напишете всі 5, Кірюш, поки ви не напишете всі 5, ви не можете відправити мені свої відповіді. Коли натискаєте 5 і натискаєте Submit, то я бачу ваші відповіді. Так, не можна кататися на кризі, град, так, небезпеки ми можемо від цього відчути.
Анна Олексіївна, я все.
Дякую, малята. Не можна бігати на дорозі. От, тут не вистачило фрази, там 25 символів обмеження, але я розумію, що малось на увазі.
О,
Так, не можна кататися на кризі, бурульки, угу.
Анна Олексіївна, а в мене щось вийшло там?
Сніг, тільки з буквою І. Так, ось дивіться, зараз закривайте це посилання, і ви побачите нашу спільну презентацію з вами.
Гринч.
Так. Бачу, що більшість того, що ви пишете, стосується саме прогулянок на подвір'ї, так?
Так.
Так, катання на санчатах, на дорозі, бурульки, снігопад, ковзани можуть бути небезпечними, завірюха, так, Грінч. <laughs> Цікаво, це хто написав?
Це я, тому що він, це в мультику було так
Грин.
Так.
написано, що він портить Новий год.
Що він може вкрасти в нас Різдво, але у нас Різдво вкрадає зараз не Грінч, а дехто інший.
Ага.
На жаль.
Россия, которая обкакалась.
Так.
І це під іменем Росія.
Так.
Це вона той Грінч, яка краде наше життя і наше свято.
Что я вышел?
Тому бажаємо перемоги скорішої і працюємо.
Алло.
Бурульки накрыть.
Продовжуємо робити те, що ми можемо.
Бурульки.
Ми можемо з вами працювати, навчатися. І це наш вклад в перемогу.
На горице я написала.
Говорити українською продовжуємо. Це теж наш вклад в перемогу. Так, ну що, <clears throat> давайте цю вправу тоді поки що залишимо і перейдемо до наступної роботи. Отже, <clears throat>
Еще посмотрите, я тоже добавил.
зараз. Небезпеки нас очікують під час прогулянки. Це я зрозуміла, що ви мали на увазі. Так. Все, що стосується прогулянок на вулиці.
Я Гринч додав. Я Гринч додав.
Дякую.
Опять Гринч.
Дякую, Кірюша. Але чи тільки під час прогулянок можуть бути небезпеки? Малята, як ви думаєте?
Ні.
Не тільки.
Вори украсти.
Дивіться, так, я вам зараз дам посилання на Jamboard, і ми з вами будемо на ньому працювати. Велике прохання, малятка, працюйте тільки поки що на першому слайді, далі ось сюди не натискайте, не переходьте, ми поступово з вами перейдемо. Поки працюємо на першому слайді і не витирайте інші відповіді, працюйте тільки ручкою, добре?
Угу. Угу.
Ми потім з вами в кінці заняття можемо залишитись і просто помалювати, а зараз
Так.
працюємо виключно у справах. Що треба зробити? Потрібно обвести можливі небезпеки. Ось так, таким чином я обводжу, бачите? Так, тепер я вам даю посилання, і ви теж працюєте зі мною поки що на цьому слайді, на цьому фреймі.
Я жду, пока посилання появится.
Тримайте. Тільки на першому фреймі.
Ганна Олексіївна,
Так, так.
Ганна Олексіївна, смотрите, что нельзя делать.
Так.
Вот это нельзя делать. Вот я вам позначаю.
Ану, ану, ану.
Увидели?
Ні, поки що не бачу.
А вот.
О, тепер бачу. Так, небезпеки нас чекають тут і тут.
Я на льду не разрешаю кататься.
Будь ласка, так, той, хто обвів дівчинку на кризі, прокоментуйте, чому ви її обвели, Кірюша?
Я на льду не разрешаю кататься. Тому що там небезпека, я обвела тому що. Потому.
А яка небезпека чекає дітей на кризі?
Она может пройти холодную воду.
Так, можна провалитися під холодну воду. Яких правил слід дотримуватися, щоб цього не сталося? Хто знає?
Треба бути обережним.
Треба не кататися на льду.
Так, бути обережним, Кірюша, що ще?
Ще нельзя на вот этих вот ездить, на вот этих, как вентиляторах.
Алло, кто вытирает?
Так.
Так, і якщо хочете покататися на ковзанах, то краще ходити у спеціальне місце, а не на річку. А якщо вже на річку, то треба дочекатися, щоб крига повністю промерзла, щоб декілька днів стояв крутий мороз. Тоді можна і сходити. Скажіть, будь ласка, чому ніхто не обвів у цього пана?
Анна Олексіївно, а в мене от в мене запустилося, і я тут вижу тільки чужі рисунки, а ось дівчинок не бачу.
Ага. Ага. Ну, маєш бачити. Спробую обновити сторінку.
О, все, побачив.
Вот мое не
Побачив. Так, скажіть, будь ласка, в чому небезпека у цього хлопчика?
Все, это мой хлопчик, я его.
Ну, а що з ним? Що не так?
Он не знаю, что он арбуз несет какой-то большой арбуз.
Він правильно одягнувся відповідно до зимової погоди?
Не, нужно шапку.
Ні. Так. Добре, зараз, будь ласка, натисніть ось на цю стрілочку, і ви побачите другий фрейм. Перейдіть на другий фрейм.
А тут нельзя сидеть на льду.
Не можна сидіти на кризі.
Я домівку.
Так, під час прогулянок ви правильно говорите, що є небезпека на кризі, від бурульок.
Вот.
А що треба робити, коли ви виходите на вулицю?
Нужно одевать шапки.
А так, а так.
Так, тепло одягатися відповідно до погоди. Правильно, малята.
Девочка не оделась тепло, девочка тепло не оделась.
Угу. Так, так, правильно.
Видите, она не тепло не оделась.
А папа без шапки.
Так. Одягайтеся відповідно до погоди. Перейдіть на третій фрейм.
А еще мальчики, они тоже не тепло оделись, мальчики.
Так. Перейдіть, будь ласка.
Олексіївна, а ви бачите, що я ёлку?
Ще ні. Тепер бачу.
Родители.
Так, на третій фрейм перейдіть.
О,
Небезпеки на нас чекають не тільки під час прогулянки, а й вдома.
так.
Які небезпеки від ялинки можуть бути?
Ялинка может замкнуть
Тому що там свічі горять.
Так,
короткое замыкание.
може бути і коротке замикання від електроенергії, тому гірлянди не можна залишати вімкненими без нагляду, правда?
Так.
І можуть бути проблеми із свічками.
Так.
Кто это вытирает?
Ну, от, малятка, я ж попросила, не витирайте, просто обведіть. Якщо хочете помалювати, то потім залишимось на цьому фреймі і помалюємо. Поки що працюємо.
Ага.
Малятка, зупиніться, будь ласка.
Не вытирайте. Я сейчас буду тоже вытирать.
Зупиніться, будь ласка, бо я зараз закрию доступ і все, і ми не зможемо взагалі на цьому працювати фреймі.
Я на четвертому. Ага.
Зупиніться, будь ласка. Дякую. Отже, пам'ятайте, що гірлянди не можна залишати без нагляду. Вмикати їх потрібно тільки під наглядом і під контролем. І, звичайно ж, на ялинку не можна ставити свічки. Так,
Это кто здесь?
уже тут хтось навіть обвів небезпеки. Правило, яке тут нам малюнок натякає на яке правило?
На ось це. Не треба ось це делать все.
А що вона робить, дівчинка?
Она может загореться, взорваться.
Ні-ні-ні. Відкрийте четвертий фрейм, ви побачите тут малюнки, які допомагають нам пригадати, що не можна відкривати двері незнайомцям, коли ти сам вдома знаходишся. Так, небезпека від бенгальських вогнів, може статися пожежа. Щодо ліків, що пам'ятаєте, коли ви залишаєтеся самі вдома? Чи можна самостійно приймати ліки?
Ні.
Ні, тільки під контролем дорослих.
Ні.
Ні.
Так. Чи безпечним місце для ігор на балконі, біля відкритих вікон, у ванній кімнаті?
Я червоний тепер, я всех тут победил, я червоний колір.
Безпечно це? Я зрозуміла.
Ага. Ах, Игорь, ты, блин, стираем.
Так, доступ ограничен. Малята, я ж попросила зосередитися на роботі.
Хорошо.
Я вже вийшов.
Закриваємо. І ви мені скажете про безпечні і небезпечні місця для ігор. Тимурчик.
О, о.
Полінка Лавриненко.
Небезпечно, тому що ти не можеш устояти на санчатах, і ти можеш упасть і поламати себе.
Так, ну ви ж не постійно будете на вулиці час проводити, ви ж і вдома будете проводити час.
Так, ми вдома.
Небезпечні місця для ігор вдома, Полінка Лавриненко.
Можно рисовать.
Так, це безпечне, а небезпечне, Кірюша?
Ялинка. Игрушки, игрушки, которые могут разбиться и повредить.
Ялинка, так, це може бути небезпечно. Так, можуть травмувати дитину. Так, ще, Тимуре.
Я ж
Кажи.
нельзя вдома одному зажигать плиту.
Так, небезпечне місце для ігор – це кухня, звичайно ж, і електроприлади.
Так.
Так, важливо сюди додати. Юля, що хочеш ще додати?
Стоїть.
Погано чути.
коли ти вдома, треба відчиняти нікому двері. І коли ти
Так, так, не відчиняти нікому двері стороннім, і навіть якщо вони говорять, що вони друзі батьків чи сусіди, не відкривати ні в якому разі. Гаразд. <clears throat> Будь ласка, на зимових канікулах дотримуйтеся правил безпечної поведінки, щоб уникнути травм і небезпечних ситуацій. Ну, а у нас на сьогодні з вами план роботи такий. Подивіться, які зміни ви тут помічаєте, що тут незвичайного сьогодні у четвер.
Математика.
Ще, Полінка?
Образотворче мистецтво.
Так, у нас відбулися зміни. Дизайн і технології буде завтра асинхронно, а сьогодні ми онлайн проведемо образотворче мистецтво. Це перша зміна.
Ганна Алексеевна, а знаете что?
Так. Ага.
Я хотела бы лепить, у меня нет пластилина, поэтому буду рисовать.
Що? <laughs> Добре. Так.
У мене теж не пластиліна.
Нічого, малятка, я вам дала вибір, коли писала розклад вчора батькам, що ви можете обрати матеріал за власним задумом.
Я хотел пластилин выбрать, но у меня нет его, я не хочу.
Так. Ну, нічого, нічого. Можна зробити солоне тісто, з нього поліпити. І ще у вас сьогодні у розкладі, дивіться, ЛФК стоїть, так?
А не.
Вчора не було, сьогодні є. Ось такий у нас розклад. Добре, малятка. Я вам дякую за роботу, за те, що ви зі мною пригадали правила, дотримуйтесь їх, щоб уникнути небезпек. Бажаю вам гарних канікул, гарної зими і зустрінемося з вами на першому уроці.
До побачення.
До зустрічі, дітки!